Гра «Чарівна скринька», нагодуй собачок. В нас в наборі йдуть два песика з рюкзачками, вони відчиняються з такими скриньками, а також різні фігурки в двох розмірах, ковбаска велика і ковбаска менша. Потрібно нагодувати песиків відповідно до їх розміру. Дитина вчить поняття великий, маленький. Так, годуємо великого песика, йому велику ковбаску даємо, а маленькому яку будемо давати? Маленьку, молодець. Таким чином розвиваємо також дрібну моторику дитини, координацію рухів потрібно потрапити, так, песикові в ротика. Молодець, нагодував. Собачки наїлись, у нас ще є різні види і їжі, і різних іграшок. Давай зберемо песиків на прогулянку. Що потрібно їм? Нашийнички, давай їм покладемо нашийнички, і ми складаємо їхні рюкзачки, так? Нашийнички склали великому песику великий нашийничок, маленькому маленький, і закриваємо рюкзачки.